Зараз до гарних новин. Палата представників нарешті проголосувала за законопроект по допомозі Україні. Я вам нагадаю, що Майк Джонсон, це спікер цієї House of Representatives, розділив цей здоровий законопроект, який вже більше півроку вони не можуть проголосувати, на чотири частини. Частину для України, Ізраїлю, Тайваню і ще якась там четверта частина. І от за цю частину по Україні вже проголосували. Тобто, ну, воно зараз ще не оновилося, але тут буде Passed House. Далі цей законопроект повинен піти в Сенат, а Сенат повинен проголосувати і відправити президенту. Єдина проблема — це те, що Сенат пішов у відпустку на тиждень, і через тиждень тільки цей законопроект піде до Сенату. Якщо все буде добре, то, я думаю, через тиждень-два Байден це все підпише, і це буде вже законом. Що дуже круто, реально дуже круто. Цей пакет, в ньому, якщо все скласти вкупу, приблизно 60-61 мільярд допомоги. Щоб ви розуміли, це не просто в нас кинуть бабками там 60 мільярдів. Тут все пораховано, розраховано, тут написано, скільки грошей йде, наприклад, на армію, на повітряні сили і так далі. І от ми бачимо, що якісь частини грошей виділяються до кінця цього року, якісь частини виділяються до кінця вересня 26-го року, до кінця вересня, тому що цей фінансовий рік закінчується в них в кінці вересня, і якісь частини будуть надані до кінця вересня 25-го року. Це дуже круто. Я не пам'ятаю, чи буде це кредит. Давайте швидко подивимось, тут буде loan. Ага, так. Тобто якась частина буде з того, що нам виділяють, буде позикою, тобто кредитом, але, ну, основна частина буде, я так розумію, скоріше за все, видана в вигляді боєприпасів, в вигляді всякої амуніції і взагалі всякої потрібної штуки для армії. Це дуже круто. Американці розуміють, що більшість грошей, які вони виділили, залишиться в Америці, тому що вона піде виробникам зброї американської. І для нас це дуже круто, тому що десь приблизно 20 мільярдів на рік з 24 до 26 року нам виділяють. З проблем, які я бачу, я бачу проблему в тому, що американці або, ну, я не знаю, Конгрес десь, ну, я не хочу казати слово "планує", але бачить, що ця війна надовго. Ця війна надовго, якщо вони видають цей пакет аж до 26-го року. Це мене, наприклад, не дуже радує. Мене дуже радує, що нам виділяють на це гроші, але мені щось не дуже весело від того, що навіть Конгрес і Палата представників і взагалі Американський естеблішмент розуміє, що ця війна на дуже довго. Дуже добре, що вони все-таки хочуть підтримувати Україну. І тепер ми вже граємо в таку гру з Росією, хто простоїть довше, Росія чи Україна. Я думаю, росіяни зараз дуже-дуже розпереживалися, тому що якщо ми прикинемо, скільки американці вже виділили грошей Україні, за цей час я тут знайшов статтю на якомусь сайті, в принципі, Council Foreign Relations, ну, це не важливо, я хочу просто побачити estimate, і тут пишуть, що адміністрація Байдена виділила Україні до цього часу, яка це дата? Я не пам'ятаю, коротше, точніше, я не бачу, яка тут дата цієї статті, 2024 рік. Так, ну, десь от з 22 по 24 рік нам виділили приблизно вже 75 мільярдів допомоги, а цей пакет, який виділили зараз, він десь 60 мільярдів. Тобто приблизно стільки, скільки нам виділяли до цього часу, збираються виділити і зараз. Я не думаю, що цей закон він зависне надовго в Сенаті, тому що, якщо ви пам'ятаєте, то Сенат той попередній законопроект, який не міг пройти Палату представників, він його проголосував дуже швидко, там було все вкупі і Ізраїль, і Тайвань, і там Сенат це все погодив, дуже швидко проголосував за, але той великий законопроект лежав в Палаті представників дуже довго, поки от Майк Джонсон не вирішив його розбити на маленькі частини і голосувати окремо. Коротше, дуже, дуже класні новини. І ще з класних новин, якщо ми пошукаємо тут в тексті законопроекту слово ATACMS, то ми побачимо, що цей законопроект прописує поставку Україні ракет ATACMS. Звичайно, це взагалі подвійно круто. Хочу передати привіт Кримському мосту. Хоча вже росіяни писали, що вони збивали атакамси. Можливо, це і правда, можливо і ні. Ну, я б не вірив росіянам. А от після прийняття цього законопроекту я буду вже впевнений, що атакамси будуть в Україні. І нам, ну, хотілося б думати, що нам буде набагато легше, ніж було до цього, враховуючи ці всі коментарі Володимира Олександровича про те, що якщо американці не виділять нам допомогу, Україна програє, і т.д. і т.п. Коротше, це дуже добра новина. Дякую американцям, дякую Палаті представників і дякую Майку Джонсону за ці голосування.